Е, який твій найулюбленіший проект із всіх, які ти знімала?
G T M.
А улюблене відео.
Ми пікнем.
Цей проект.
Це геніальний бренд.
Це цей проект, да, бо там у мене просто карт-бланш.
Лети.
О!
А, да?
Прям.
Да, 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 да. І, ну, типу,
Дежавю, ні!
Це просто дівоча версія нас. <laughs> Просто диво.
Який улюблений дюс? Ну там карт-бланш.
Да, да, там так само.
Якщо коли в тебе буде своє шоу на YouTube, поклич нас, будь ласка.
конечно.
Е, значить, дивися, ми зараз тут, на шоу «НІ БЕ НІ МЕ».
Так.
Це шоу у нас благодійне, можна сказати. Ми тут донатимо е, за випуск три тисячі від нас сто відсотків і плюс е, стільки тисяч, скільки ми заробимо за фінальний раунд.
Круто.
Типа, відповіли на одне питання, плюс тисяча гривень.
Угу. Угу.
Ми тут зараз граємо командою, командою проти питань. І я... На... Не? <laughs> Я вибачаюсь, іноді буває. І, і нам, як команді, треба придумати або назву команди, або слоган. Коротше, слово, яке ми будемо кричати перед кожним раундом, щоб заряджатись на позитивні емоції, щоб піднімати.
І це ви на мене хочете скинуть,
Конечно.
Звісно, ти у нас гостя.
да?
Ну, і ідею напиши для ролика.
Ми, ми, с- ми, ми взагалі спе- спеціально, ми спеціально додаємо гостя, щоб думав слоган нам.
п'ятнадцять, як ти як привикла.
Факт.
Дуже інтересно.
Тому, да.
Тому ми не тиснемо.
Е, окей.
Ну, штук п'ять придумать, ми затвердимо.
Да-да-да.
Ну, давайте, у мене улюблена фраза, дуже, кстати, пов'язана з вашою назвою YouTube-шоу «Ні бе, ні мене кукареку».